W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Брати і сестри в Христі, в урочистій процесії доконали ми, звершили ми інтронізацію Письма Святого. Урочисто внесли його. Слово Боже, яке будемо розважати сьогодні на цій зустрічі молитовній, екуменічній, хай освітлює наші розуми і серця, хай це зерно слова, засіяне в наші серця, перемінює наше мислення, наші серця, що за тим іде наше життя, нашу поведінку. Хай це слово нас перемінює на краще, а через нас, через кожного з нас. Хай наша батьківщина також стає кращою, добрішою.
Хай це слово нас єднає, оживлює нашу взаємну любов і скріплює єдність. На початку цієї молитви екуменічної щиро вітаю всіх присутніх братів і сестер з різних церков міста, католицької церкви, церкви євангельських християн, церкви православної, всіх вас на чолі з нашими священниками. Ця наша сьогоднішня спільна молитва також буде поофірована в тому наміренні за мир в нашій країні, нашій батьківщині, за мир і злагоду в наших родинах, домах, в наших спільнотах церковних, в наших серцях. Щоб могли ми з чистим серцем переживати це дійство віри, благаємо Христа про Його милосердя для всіх нас, про чистість наших сердець. Panie Jezu, ulecz nas i nasze rozdarcia, prowadź nas drogami prawości, abyśmy odnaleźli życie. Zmiłuj się nad nami.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубі, перевесні золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, Бог на небі, на землі. Благословен всюди, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, кожен день Господь у серці нашого Ісуса.
Ти наповняєш нас, Господь, бачу Бога кожен день.
Того, хто був, хто є і хто має ще раз вдруге прийти на нашу землю.
В райдузі у небі над дощем,
Давайте будувати так, як написано тут. Давайте ми найперше звернемося до джерела, до першого джерела, до нашого Господа Ісуса Христа.
бризки троянди у росі, так, що восени,
Приймемо Його в своє серце, народимося згори і будемо виконувати Його волю.
дитячі всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Будемо жити в серці з миром і щастям, що ми є спасенні, що нас чекає майбутнє на небесах, що ми зустрілися з Ісусом Христом і там будемо завжди з Ним. І написано, що Він кожну сльозу зітре з очей.
На небі, на землі, благословен всюди, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, на небі, на землі, благословен всюди, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди, Бог благий, слава тобі, навіки слава.